Привіт, я Ася, і я рада вітати тебе на своєму YouTube каналі. Якщо ти мене запитаєш, чому тебе не було на YouTube три місяці, я відповім: після перших своїх чотирьох відосів я впала в прострацію після того, як зрозуміла, скільки ж займає продакшн відосів на YouTube. Тому що монтаж одного відосу займає в мене близько двох діб. Але зараз про хороше, це відео повний макіяж косметикою від Eveline. Щоб ви розуміли, я це все закупила на знижках ще місяць тому, але воно смиренно лежало і чекало свого часу. От саме цього відосу. Я навіть не робила ніякі огляди в TikTok для того, щоб це був прям must have, топ number one, і коротше ви його подивилися. Перше, що я хочу сказати, це те, що я реально люблю польську косметику. Як на мене, вона стала достойним аналогом нашої в минулому улюбленої білоруської косметики, якщо не перевершила її. Отже, давайте перейдемо до глобального затесту косметосу від Eveline. Перше, що у нас є, це, звичайно, тональний крем, куди ж без нього, в мене Liquid Control. І поки я трушу цей тональний крем, як написано на упаковці, хочу сказати, що в мене вже був тональний від Eveline, але із серії Wonder Match. Так, я думаю, свої оці волосюшки трошки сховати, щоб вони не були в тоналочці. А потім під кінець відосу я їх розпущу і буде типу гарно. Зараз я виглядаю як інопришеленець. Wonder Match мені сподобався, він... В нього більш густа текстура, але також він дуже-дуже криючий. Я вже деякий час використовувала цей тональний від Liquid Control і хочу сказати, що він має текстуру такої от водички, але це не заважає йому мати неймовірно високу криючу здібність. Для того, щоб він одразу весь не всотався у цей спонж, я даю йому якийсь час полежати на обличчі, трошки розмазую його пальцем, а потім вже забираю залишки б'юті-блендером, сподіваючись на те, що він все не з'їсть в себе. У мене тоналочка в нуль п'ятому відтінку, це найсвітліше. Я хочу сказати, що вона мені, в принципі, по кольору підходить. Я досить бліднолиця людина і якби мені знайти щось не так уже легко, але, в принципі, Eveline справляється з тим, щоб зробити косметику для блідих білих людей. Наноситься він легко, але через те, що велика кількість тону всотується в спонж, треба наносити його в декілька шарів. Можливо, якщо наносити пензликом, такої проблеми і не буде, але я не люблю наносити тон пензликом. Отак от. Я зазвичай наношу його в декілька шарів, і покриття, яке він мені дає, дуже подобається, але є нюанси. Цей тональний точно не підійде людям з сухою шкірою, тому що якщо у вас є якесь найменше шелушіння, він одразу це підкреслить без варіантів взагалі. Тому перед цим тональним потрібно дуже добре зволожити шкіру і сподіватись на чудо. Якщо чудо станеться, ви отримаєте офігезне покриття. Загалом цьому тональничку можна поставити лайк і йти далі. Далі нас вітає консилер із серії Wonder Match, і я хочу сказати, що думка моя неоднозначна. Коли я його тільки придбала, він мені неймовірно сподобався, але зараз я розумію, що мені все ж таки не вистачає покриття. Тобто мені не вистачає щільності, яке дає цей консилер, тому що я знаю, як реально можуть замазувати консилери. І так виходить, що цей консилер не можна віднести ні до легких, тобто тих, які б підійшли сухій та віковій шкірі, ні до неймовірно щільних, які можна використати на дуже явні синці або як базу під тіні. Він непоганий, з легкими синцями впорається на раз-два, але це явно не мій фаворит. Йдемо далі.
Для того, щоб не виглядати як бліда поганка, мені явно потрібні рум'яна, тому далі на затесті у нас от такий от мультифункціональний продукт тридцять вісім в одному, ексклюзивно тільки у Eveline, ніколи такого раніше не бачили. А якщо серйозно, на просторах Тіктоку я бачила, що цю от штучку часто порівнюють навіть із рум'янами від Rare Beauty. У мене, до речі, є рум'яна від Rare Beauty, тому якщо вам буде цікаво, я зроблю порівняння цих двох продуктів. Отже, колір виглядає досить симпатичненько, тому давайте спробуємо нанести його на нашу рум'яну зону. Не буду я наносити прям з тюбику, раптом мені сподобається, я захочу його використовувати в роботі. Вибачте за дивну позу, я тримаю свої волосся, які мають гарно лежати в кадрі. Продукт розтушувався добре, плям не залишив, залишив лише легкий колір. Я люблю абсолютно всі продукти тушувати та наносити б'юті-блендером. Це якийсь мій власний, е, мій власний проблема з головою. Пензлі я визнаю лише на клієнтах, на собі лише спонж, лише хардкор. Виглядають вони, в принципі, ок, ніби мають невелику сяйвочку в собі, але трошки підроз'їдають тон. Ну і до Rare Beauty цим рум'янам, звичайно, як до Лондона пішки. Прийшов час зафіксувати наш мейкап пудрою від Eveline H D Translucent Soft Focus Full H D Mineral Loose Power Fixing Mattifying Effect. Eveline іноді взагалі такі страшні довгі назви для своїх продуктів робить, що я жахаюсь серйозно. І поки прочитаєш назву пудри або консилеру, то заснеш три рази. Треба його зараз ще відкрити, тому що я чесна, я не тестувала його до огляду. Всередині є от така от пуховочка, якою я, звичайно ж, не буду користуватись, тому що я не люблю пуховки. Бляха, і знову віддирати. Оце от я відростила собі кіхті, і тепер кожен раз для мене це трагедія якусь таку штуку цей. Зараз ножицями собі глаз виколю. Давайте зафіксуємо наш мейкап. Тому що, наскільки я бачу, далі на обличчя підуть лише сухі продукти. Обов'язково фіксую прибиваючими рухами, не розмазую пудру по обличчю, тому що це нічого хорошого не дає. Слухайте, а пудра прям виглядає прикольно. Я реально бачу Soft Blur Focus H D Powder. Вона реально ніби трошечки блюрить пори, і це виглядає класно. Слухайте, крутяк, пудра мені дуже сподобалась. Я думаю, що я буду її надалі для себе використовувати. Пудрі ставлю дев'ять з десяти, дев'ять за пудру, один бал за те, що вона мені розсипалась на стіл. Ідемо далі. Далі нам треба зробити вигляд, що я не снідаю, тому робимо скуляки. Для скул у нас от така от штучка Feel the Bronze. Не повірите, але пахне вона шоколадом. Боже, косметика за сто гривень ще й пахне, ще й не базаром. Топ.
Зараз також буду наносити цей bronzing powder. Боже, де моя, де моя вчителька англійської мови, вона б мене зараз покусала. Колір бронзеру мені подобається, він теплий, але не занадто, і створює доволі гарний рельєф. Я завжди спочатку набираю невелику кількість на пензлик, трошки стряхую, а потім вже наношу для того, щоб не поставити собі плям. Якщо продукт прям повна какашка, це іноді може не працювати, але тут вже не всюди ці лайфхаки робочі. Я бачу, що у текстурі цього бронзеру є легкі блискітки, але на обличчі цього, в принципі, не видно. Бронзеру також можемо поставити лайкоси і йти далі. Видно, бронзеру з сяйвочкою їй було мало, тому перейдемо до хайлайтеру. Причому з тої серії, що й бронзер. Виглядає в пакуванні також цікаво. Пахне ванількою, боже! Вони запарились і зробили аромати, це офігезно. Боже, я дуже люблю нюхати косметику, вибачте мене, будь ласка, я прям обожнюю, прям, коли перше, що я роблю, коли відкриваю якусь штуку, це нюхаю. Так, набираю невелику кількість на пензлик та наношу куди треба наносити. Так, я саме та людина, яка любить хайлайтер над верхньою губою. Запитання? У мене хайлайтер у десятому відтінку, і він дає таке легке сяйво, що його майже не видно за цим бронзером та рум'янами. Для тих, хто любить легке комерційне сяйво, так. Для тих, хто хоче бути помітною з космосу, ні. Прийшов час привести мої брівки в порядок, і в мене тут цілий клондайк продуктів від Eveline. Спочатку намалюємо форму олівчиком, а потім вирішимо, чим їх закріпити. <gasps> Ми одну сторону зробимо милом, а іншу гелем. Оце я інноваторка. Отже, механічний олівчик для брів від Eveline. В мене, здається, найсвітліших відтінок. Зараз будемо малювати хвостик. Малює він гарно, і колір, мені здається, що пасує. Роблю собі брівку та трошки її розчесую. Люблю промальовувати лише кінчик брівки, а саме тіло та початок не чіпаю. Можливо, бровісти мені скажуть, що це неправильно, але я скажу, що не знаю. Нічого поганого сказати про цей олівець не можу, малює гарно, колір мені підходить. Звичайний хороший базовий олівець для брів. Отже, коли брови профарбовані, намальовані, одну ми робимо оцим от гелем для брів. Щіточка така малюсінька. Окей, давайте подивимось, як воно їх зафіксує. Боже, дуже багато засобу на ці штучки початково набралось. Напевно, що зараз все буде вологе. Зачесуємо їх наверх. Ой, не люблю я цей мокрий ефект, ніби корова лизнула. Початково випадково на цей пензлик набралось занадто багато продукту. Фіксація, напевно, в нього все-таки помірна, дуже жорсткі бровки він не зафіксує, а от мої, в принципі, тримає. І на інші бро... Чуть не вбилась. Отже, далі в нас мило для брів, для іншої брівки, і я проспойлерю, я вже його тестувала, і фіксація в нього реально хороша. Не дивлячись на те, що цей продукт називається мило, з його консистенції ми робимо вигляд, що мочити додатково водою його не потрібно. Ви просто берете пензлик Чвякаєте і вкладаєте ваші брови. Тому що я бачила на цей продукт настільки різні відгуки, що мені здається, хтось таки це мило мочить. Спочатку бровки я зачесую в одну сторону, а потім, коли продукт потрапив на всі волосинки, зачесую брівки наверх та в сторону. Ну добре, слухайте, ця фіксація, звичайно, навіть поруч не стояла з цією. Ця робить вигляд, що легенько припіднімає брови, а ця прямо їх фіксує дуже-дуже надійно. Цьому милу однозначно лайк. Переходимо до рідких тіней з нової колекції. Так, вона нова вже декілька місяців, але це не важливо. Будемо вважати, що вона реально нова. Вирішила взяти, спробувати саме сяючий відтіночок. Хочу подивитись, як він виглядає на повіці. Так, зараз трошки нанесемо та підтушуємо. В мене такий відтінок шампанського, золотистий, гарний. Але мені здається, що в складі є якийсь спирт, тому що після нанесення, після висихання воно ніби трошки стягується та підпікає. Цей ефект майже невідчутний, але він є. Тому мені здається, що на алергічні очі таке наносити, напевно, все ж таки не треба. Але виглядає, звичайно, дуже класно. Давайте я вам покажу, як виглядає свотч, тому що воно реально мерехтить і сяє класно, неймовірно і круто. На очах воно виглядає так само класно. Сподіваюсь, ви щось бачите. Але цей продукт я би рекомендувала лише тим, у кого немає проблем з алергіями на косметику. Тепер наші кремові тіні потрібно чимось зафіксувати. Я сподіваюся, що в цьому нам допоможе ось ця ось палеточка. Ця колекція тіней не дуже популярна, наскільки я бачу, тому що більш відомою версією є саме ці тіні. Опа. Але макіяж з ними ви побачите в тіктоці, тому додатково його тут робити не буду. Коротко, ця палетка класна, але тіні дуже пилять. Та не забувайте, що це нормально, особливо для тіней за триста гривень. Пігментацію вони мають все ж таки хорошу. Знаєте, за текстурою ці тіні дуже такі кремові, дуже легко набираються. Я почну з сяючого відтінку і пальчиком нанесу його на центр повіки. Ого-го! Знаєте, прям така золота королева сьогодні, воно дуже-дуже гарно сяє. Не знаю, чи щось ви бачите, чи не бачите, але я вам зараз покажу. Дивіться. Дуже гарно сяє, але знаєте, в чому прикол? Мені такі відтінки не пасують, тому що я дуже холодна дівчинка, і от такий от золотий виглядає на мені, ну, якось дешевувато. Пробуємо виправити ситуацію, трошки затемнити складочку. Беру якийсь середненький відтінок і тушую його. Ви запитаєте, куди ця дівка постійно дивиться повз камери? Знаєте, там просто стоїть дзеркало. Я себе плюс-мінус бачу і роблю вигляд, що я і на вас дивлюсь, і на свій макіяж. Тому не звертайте уваги, я хочу підтримувати з вами eye contact, але в мене не завжди виходить. І іноді ви можете побачити, як відео я виглядаю плюс-мінус отак, тому що я не розумію, на чому мені зосереджуватись, на відео чи на макіяжі. Отже, трошки ще коричневого додамо у кутик ока. З вашого позвоління я візьму дзеркало, тому що я ніхіра Не бачу. Це ще добре, що зробила лазерну корекцію, хоч щось можу здалеку там десь цей. Матові відтінки прям дуже класні, але оцей от золотий, мені здається, зганьбив всю ситуацію, тому що він прям погано на мені виглядає. Чи то відтінок сам по собі дуже дешевий, чи то на мені воно так дивиться. Тут ще в палетці є два сяючих відтінки, але я не впевнена, що вони варті того, щоб їх наносити. Зараз я вам їх покажу. Оцей от зелений начебто прикольний, але точно не до мого луку, а оцей от болотний, не знаю взагалі на що він треба. Інші кольори, в принципі, виглядають так само, як ви бачите їх в рефілах. І як я вже зазначила, матові кольори гарні. Я хочу спробувати намалювати оцим от кольором стрілочку, щоб якось врятувати ситуацію своїх золотих заплаканих очей. По вердикту можу сказати, що мені реально тут не вистачає якогось більш темного кольору, наприклад, чорного, щоб довершити образ, тому що немає насиченості. Для денних варіантів це буде досить непогана штука, але оці от три рефіли сяючок, як на мене, тут взагалі, ну, якби не потрібні. Матові відтінки класні, але також пилять, будьте обережні. Зробимо вигляд, що це виглядає як стрілки, йдемо далі. Отже, далі в мене туш від Eveline Varieté, вона така затаскана і страшна, не тому, що я з нею щось робила або знущалася, я просто її дуже-дуже сильно люблю, і мені здається, вона вже на останньому своєму іздиханні. Класна щітка, добре профарбовує вії. Єдине, що можу сказати, деяким вона колиться, але за собою я такого не помічала. Я кайфую від того ефекту, який вона дає, тому просто от слухайте дві хвилини, як я її хвалю. Також трошки профарбую нижні вії. З тушу це виглядає не так погано, люблю її всім серцем, давайте зробимо губи. Не бийте мене, будь ласка, але колір цього олівця я вибирала по фоткам онлайн в інтернетах, і щось мені вже здається, що мені він не підійде. Поки що це виглядає як стрьомний рожевий відтінок. Хоча на пакуванні написано нюд. Який ж це в сраку нюд, якщо це рожевий? Я не можу до кінця його розпакувати, але виглядає він так, він з точилочкою, це в принципі комфортно. Свотчим, свотчим. Бляха-муха, це такий колір жахливий. Це ж рожевий, який це нюд? Обманщики. Ах, окей, давайте заспокою свою істерику, намалюю губи. Це ж треба так було знову лоханутися з кольором. М? Молодець, ще й криво їх намалюю, щоб вообще було клас. Зараз я адекватно їх намалюю і повернусь до вас. Знаєте, я думала, що я колір тіней трошки невдало підібрала, але коли я побачила цей олівець на губах, все стало на свої місця. Треш, капець і жесть. По текстурі приємний, наноситься добре, але не можу його адекватно сприймати, дивлячись на нього на своїх губах. Пропоную спробувати замазати це оцією помадою від Eveline Varieté. В неї колір трошки покомфортніший. Опа. Давайте до біса все спробуємо замазати. Ніфіга не замазується. До речі, пахне помада дуже приємно якимись шоколадками. Губи вона не сушить, але якоїсь суперпігментації вона не має та зірок з неба не хапає. Помада непогана, але це явно не той продукт, з яким би я радила познайомитись першим з бренду Eveline.
Отже, ось так виглядає повний макіяж косметикою від Eveline. Чесно, я очікувала кращого, тому що я неймовірно люблю їх тональні основи. Ну і тепер пудру, і я очікувала трошки більшого. Тепер я ніколи не отримую піарки від Eveline. Але, як на мене, цей лук виглядає непогано. Я собі подобаюсь і, в принципі, впізнати можу. Залишай в коментарях свої улюблені продукти від Eveline, а також як тобі цей макіяж. А для того, щоб відео виходили частіше, підписуйся на мій YouTube канал, став вподобайку, а я всіх люблю, всім па-па. Тепер питання, коли я це змонтую.